Сьомий блок марок за час повномасштабної війни презентували та провели спецпогашення сьогодні, 14 жовтня, у День захисників та захисниць України у Рівному. Маркований аркуш «Слава Збройним силам України» складається з 6 марок, проте кожна має різне зображення.
Шість ілюстрацій – це структура, фактично структура Збройних сил України. Це сухопутні війська, це повітряні війська, це морські сили, це десантно-штурмові війська, це сили територіальної оборони і сили спеціальної операції. Ну, автор марок – це Антон Хурупін, уже відомий всім за випуском марки «Вільні, незламні, незалежні».
На церемонію спецпогашення у Рівному запросили Андрія Колошина. Чоловік є головою спілки філателістів Рівненщини, проте вже кілька місяців служить у лавах ЗСУ. Таку подію пропустити не зміг, адже має ще й завдання від побратимів, які теж бажають отримати новий поштовий блок у свою колекцію. А особливо, каже, приємно те, що цей випуск, як і попередній, є благодійним.
Це третій випуск уже поштових марок благодійних, і купуючи які дану енну суму грошей, наприклад, там 8 гривень з кожної марки, буде йти на Збройні Сили України.
Військовослужбовець відзначає, щоразу кількість замовлень на марки, випущені під час повномасштабної війни, зростає. Навіть ті, хто до лютого цього року жодного разу не купував марки для колекції, почали це робити.
Я зустрічаю, тому що за 4 вже місяці багато спілкуюся з людьми, багато людей почали колекціонувати марки, почали багато людей колекціонувати військову тематику. І також, так як я в телефонному режимі на протязі, випуски, коли виходять, замовляють марки, людей дуже багато побільшало, філателістів, можна сказати, стало більше.
Таким блоком Укрпошта вирішила привітати усіх, хто захищав та захищає Україну від рашистської навали. Придбати марки можна в усіх відділеннях зв'язку. Особливий цей випуск є тим, що купити можна виключно цілий аркуш з усіма 6 марками. Також сьогодні продаються і конверти першого дня. Їх на Рівненщину виділили 2000 екземплярів.
Тираж маркованого аркушу «Слава Збройним силам України» загальне 1 мільйон екземплярів. На Рівненщину виділено 17 тисяч. 17 тисяч. Номінальна вартість маркованого аркушу становить 120 гривень, з них 48 гривень – це благодійний внесок, власне, на користь наших захисників і захисниць.
Окрім самих марок та конвертів, можна придбати сувенірні листівки, а також брендований мерч із зображенням блоку «Збройні сили України». Окрім поштових відділень, усе це можна купувати в онлайн-магазинах та на маркетплейсах. Анастасія Шепетюк, Ярослав Бондарчук, випуск новин.